Друзі, всім привіт! Вирішив я, значить, е- вирішив я заряджати цей акумулятор разом, усе разом, зразу поставити його туди і заряджати, тому що сьогодні субота, у мене два дня вихідних. Я зможу зрозуміти, як воно це все працює. Можна залишати його без нагляду чи ні. Бо якщо я буду заряджати його зараз окремо, потім розряджати, то знов треба чекати тиждень до наступних вихідних, щоб підключити його все разом і тоді дивитися, як воно там працює. Тому я вирішив зразу їх підключити. Ці я не знаю, наскільки вони розряджені. Погода сьогодні сонячна, тому хай вони заряджаються разом. Ну, працюють, і я буду за ними спостерігати. Ось такі справи. Так, ну, напруга у нас двадцять шість і чотири. Е, вмикаю я інвертор, перш цей менший. Так, заряджати ми його будемо до двадцяти восьми, до двадцяти восьми вольт, це ой, три і п'ять на комірку. Тут чотирнадцять, це двадцять вісім. Так, а скільки тут, а? Стоїть. Зараз, так, це цей вмикаю. двадцять шість, здається. Та, а, тут стоїть двадцять вісім і чотири, а тут у нас чотирнадцять. Це до двадцяти восьми тут, а тут двадцять вісім і чотири. Ну, хай, напевно, залишається двадцять вісім і чотири, це е, три п'ятдесят п'ять на комірку. Хай так і залишається тоді. три п'ятдесят п'ять на комірку буде, да. Тут у нас чотирнадцять, це двадцять вісім. Тобто цей раніше вимкнеться, а цей ще буде допихати. Так, панелі.
Пішло у нас шість ампер, шість і три, сто шістдесят сім ватт. двадцять шість і шість і три і дев'ять ампера показує. По комірках ну, три двадцять шість, три двадцять сім. Тут три двадцять п'ять. О, тут даже три тридцять три є. три тридцять два. Так, ну то ладно, будемо бачити. Тепер вмикаю я ці панелі. шістдесят дев'ять вольт у них і вати зараз побачимо. Ну, тут зараз шістдесят. Так і буде. Так і буде, тому що е, сімдесят ватт. Тому що е, сонце ще за дахом, ну, тобто панелі погано освітлюються. Так, ну що, нехай заряджається. Піду чайку поп'ю. Я й буду спостерігати. Пройшла година. Сонце трошки піднялось уже. Так, у нас виходить двісті дев'яносто ватт. Тут двісті сімдесят. Але ситуація з акумулятором щось не змінилась. Геть зовсім двадцять шість вісім, двадцять шість і дев'ять, сім ампер заходить. Всього лише. І по комірках ось три, три і три, так як і було, в принципі. Ну, але тут споживання будинку ще, блін, не сильно. Так, у нас обід. Сонце десь вон там. Навірно. Да, десь там. Ось таке. Так, а тут там п'ять ампер, чотири заходить. Напруга двадцять шість і дев'ять. Тут два ампера. Тут двадцять сім вольт. Зараз заходить чотири і два ампера. Ну, а на комірках три і три. Коротше, зарядити його оказалось не так просто. <laughs> Уже обід, а, а це його, як воно. А справи мої там, де були вранці. Так що так. Ну, сонця нема. Якби було сонце, то може воно було б трохи веселей. Ну, чекаємо далі. Так, друзяки, зарядив я його до двадцять сім і п'ять. Ну, він якби ще не, дозар-, не заряджений, тому що ось по коміркам. Перша комірка вилазить вперед. Ось на ній три шістдесят три. Доходить до три шістдесят п'ять і БМС виключає, м, вимикає акумулятор. А інші ячейки ось вони три чотири, а там аж три шістдесят три. Ну, тобто він розбалансований, треба його розбирати, з'єднувати всі комірки, е, паралельно і тоді, м, щоб він балансувався. Ось такі справи. Ось, дивіться. тринадцять ампер і комірка полізла вверх. три шістдесят сім навіть. Ну і все, він виключився. нуль ампер і вон аларм. Блін. О. Коротше, ось такі справи. Можна, звісно, не розбирати, а почекати, поки БМС його відбалансує. Але мені здається, це буде дуже довго. Бо ось на третій комірці три і три, три дев'яносто дев'ять, три дев'яносто вісім є, а перша он три шістдесят один.
Так що розбираю я його. Так, помітив я балансувальні дроти ось. Метки поставив маркером. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і сьомий. Ну, восьмих там два, так що я їх не мітив. Ну і розбираю. Так, все. Готово. Я з'єднав їх всі паралельно. Так. Перша. сім, три, сім, один, сім, один, сім, один, сім, один, сім, один, сім, сім, один. Ну тільки що на першій було, я ось міряв, то було геть вісім, чотири, по-моєму. три, три, вісім, чотири, да. Ну, хай стоять. Побачимо, що з них буде. Ну що, друзяки, зібрав я його назад. Е, простояв він у мене паралельно з'єднаний одну ніч. Ну, ввечері я його то скрутив, а на ранок я його м, зібрав назад. То була неділя. І переконавшись, що БМС-ка спрацьовує, вимикаю його. Я його під'єднав зразу до системи і став заряджати тут. Ось. І пройшло вже дві неділі, напевно. Субота, сьома ранку. І е, з ночі залишилось сорок чотири відсотки заряду у нас. Ну, по комірках ось воно якби все рівно йде. Уже пройшло одинадцять циклів заряду розряду і тисяча сто вісімдесят ампер годин віддав акумулятор. Небо у нас зараз ось таке. Мінлива хмарність, скажімо так.
Ой. Виробітка на дану годину, ну, сто, сто два вати. Так, споживання будинку шістдесят шість ват. А тут я не показав виробітку, тут сорок сім ват. Тут споживання тридцять чотири вати. І так. Так, зараз у нас на акумулятор йде на один і вісім ампера. Заряд сорок чотири відсотки, нагадую. Ну, по комірках все рівно. Ось. До вечора буду показувати, як він заряджається. Ось, а потім ми його розрядимо і подивимось, скільки корисної енергії він е, віддасть. Ну, не ампер, а саме тої енергії, яку ми можемо використати. Ось. Небо ось таке у нас. Виробляється чотириста, триста вісімдесят ватт. Тут у нас двісті тридцять, двісті сорок, а сонце там трошки вийшло. Так, е, використовується сто, сто тридцять сім. Тут сто, ой, тридцять вісім ватт. Так. Тут у нас, а, есть. Так, одинадцять ампер. Ну, пригає. шістдесят сім процентів заряду вже. А, не сказав, уже одинадцять сорок один. Так, по комірках. Ну, по комірках а, все рівно йде ось. Заряджається потроху. Ага, мало забув сказати. Е, уровень заряду я виставив. Тут у нас тринадцять і вісім. Це двадцять шість і сім. Ой, двадцять сім і шість. двадцять сім і шість. А тут, а, а тут, двадцять, зараз скажу.
двадцять шість, двадцять вісім вольт. двадцять вісім вольт це, що це, двадцять три і п'ять на банку виходить. Ось так. Ну, заряджаємо далі його. Друга година дня. Заходить чотирнадцять ампер на заряд. І заряд у нас вже вісімдесят три відсотки. По коміркам, як бачите, більш-менш все рівно. Так, друзяки, у нас е, дев'ятнадцять тридцять сім. Ой. Так. Що ми бачимо? Е, дев'яносто дев'ять відсотків заряд. О, отак. А тепер дивіться по комірках. п'ятсот тридцять один, п'ятсот двадцять, ну, коротше, всі три і п'ять, а от сьома три і чотири. Бачите? Вона червоненька. І оце завжди так. Коли вона заряджає, коли акумулятор заряджений, оця сьома комірка, вона завжди відстає від усіх інших. Ну, в нолі я його не розряджав ніколи, тому я не знаю, як воно буде по нулям дивитися. Тепер е, панелі я вимикаю. Так. Панелі я вимикаю. Тепер треба взяти щось гостреньке. О, шурупа. Шурупчика. Так, тут ми обнуляємо. Блін, він не влазить. Зараз. О, маркер. Зараз ми це все обнулимо. Опа. Все, все по нулям. Так. І тут також. Опа. Все. Все по нулям. Так, і тепер ми його будемо розряджати. І побачимо, скільки він нам віддасть корисної енергії. Не тої енергії, яку, ну, там на перетворення, оце всі два інвертора беруть. Ви на це не дивіться, це, цей інвертор, він... Ем... Справа в тому, що на цьому інверторі працює все. Ну, все. Але, блін, не працює. Оце у мене телевізор той, де я дивлюся, у нього немає цього Smart T V, а у нього приставка. Оця така маленька Smart T V. І вона на ньому чомусь не хоче працювати.
От, ну, якісь там чи перешкоди, чи що, вона щось блимає і, ну, то я ось вийшов з ситуації таким чином, що я під'єднав е, цей інвертор цей до мережі, ось шнурок оцей, якого всі бояться, це <laughs> називається шнурок цього, як він, суїцидника. Ось я його під'єднав до мережі, там вимкнув автомати, до мережі я його під'єднав. І в мене на ньому тільки оце Smart T V, ну там освітлення яке, ну або ще ж там хтось щось вимкне. А в основному все вмикається до цього інвертора. Ці розетки, що я ото робив окремо я. Коли я робив ще свою першу цю сонячну ту розетку, то я робив окремо для неї цю мережу. Оце все вмикається туди. А на це тільки, оце, я ж кажу, вмикається світло і оцей Smart T V, ота приставка. Ну і все, я це все обнулив, завтра вранці побачимо. Панелі я вимкнув, будемо розряджати. А, ще о, за акумулятори. Ці акумулятори то я не, від, не відключив, свинцево-кислотні. Але справа в тому, що о, напруга на цьому акумуляторі, вона ніколи не зниж... Ну, я його, в принципі, то й не розряджав ніколи до таких меж, щоб він вимкнувся. Але справа в тому, що ці акумулятори, вони не працюють. Вони завжди знаходяться в зарядженому стані, тому що напруга цього акумулятора, вона завжди вища, ніж напруга оцих. Але для чистоти експерименту я зараз ось зніму оцю клему. Ось дивіться, напруга по Б М С показує двадцять шість і сім. Напруга тут показує двадцять шість і чотири. Ну, вона завжди тут нижче показує, тому що я не знаю, як воно так. Тут показує двадцять шість і п'ять на тому інверторі, так? Ось. І вони, справа в тому, що ці акумулятори, вони завжди в них така напруга. А нижче я, у мене не виходило їх розряджати, тому що, ну, вранці я, ну, вони до ранку ще не, не розряджалися в нуль. І, яка, і скільки вони віддають, я не знаю. А для того, щоб почали працювати ці акумулятори, треба, щоб напруга була двадцять п'ять ой, і два.
двадцять п'ять і два на обох. Тоді вони почнуть працювати. Але на цьому тоді виходить, щоб напруга треба була, щоб була три і один. А в мене ніколи такого не було, щоб вона знижалась до такого. Вона завжди там три і два. Тобто в мене саме більше вона розряджалася до тридцяти відсотків, цей акумулятор, але напруга все одно була три і два на ньому. Тому ці акумулятори, вони в роботу ще не вмикалися. Ну, для чистоти експерименту зараз я оцю клему зніму. Так, зараз. Не знаю, чи вам видно, бо мені незручно одною рукою і знімати, і викручувати її. Зараз, зараз. Хвилинку потерпіть. Я знаю, що ви не любите довго дивитися на одну картинку, але хвилинку доведеться вам потерпіти. Блін, о, все. Все, я цю клему зняв. Тепер працює тільки оцей акумулятор. Е, панелі я вимкнув. Зараз у нас е, дев'ятнадцята сорок вісім, вісім годин вечора. І у нас, що там показує? Зараз. Так, двадцять шість і шість мінус шість ампер. Зарядок відсот, в процентах, у відсотках дев'яносто вісім. Напруга у нас три і три. І коли зарядка, зарядку ми зняли, то і на сьомій комірці три і три. Ну, тобто кругом три і три на всіх комірках. Як бачите, там три двадцять сім, три двадцять п'ять, три двадцять вісім, три двадцять чотири, три двадцять п'ять, три двадцять дев'ять, двадцять п'ять, три двадцять сім, три двадцять п'ять. Ну там таке, ось воно показує, що нуль нуль дев'ять, нуль нуль п'ять уже. Розбаланс по комірках. Вранці увімкнемось. Сонце світить на панелі, а я їх вимкнув.
Все по нулям. Мені, коротше, як серпом по яйцях. У мене наступний день. Е, ранок, ну вже не ранок, вже ближче до обіду, трохи я заспав. І залишилось у нас двадцять дев'ять відсотків акумулятора. По коміркам ось воно, що, в принципі, вони всі рівні. три і два. Так. Е- тепер що, що виробило? Значить, тут у нас вийшло тисяча двісті дев'яносто чотири. тисяча двісті дев'яносто чотири і тут сто сорок. Це тисячу, скільки там? тисяча чотириста з копійками. тисяча чотириста з копійками. Ну, е, я думаю, досить його розряджати. Ще там, може ми, якщо продовжити, ще ватт триста-чотириста, ну не знаю. тисяча чотириста ватт, частина пішла на перетворення тої енергії. Ну, корисну енергію ось тисяча чотириста ватт. Багато це чи мало, ну тут кожному своє. Звісно, якщо увімкнути туди електрочайника, то здохне він швидко. Ось. Ну, а так як користуватись, ну, ідеально було б туди ще вісім комірок підкинути. До цієї Б М С, ну, паралельно цим, тобто буде вісім С два П. Але як то буде працювати все, не знаю. Ось. Ну що, в будь-якому випадку це краще, ніж свинцево-кислотний акумулятор, як би там не було. Ось. Ну, ось таке відео у нас вийшло. Всім дякую, що дивились. Будьте крепкими. Усім миру. Побачимось. Пока.